І так, ми зараз з тобою будемо розглядати, як взагалі працювати з розсилками. Взагалі є різні типи розсилок. Є розсилки в Інстаграмі, де ти пишеш: "Ей, привіт, як в тебе справи?" Людина відповідає, і далі ти продаєш свої послуги. Ну, до прикладу, я зараз дуже банально це сказав. Є емейл розсилки, де ти пишеш ось таке полотно зі своїм офером і чекаєш, коли тобі людина відповість. А сьогодні ми роздивимося такі індивідуальні розсилки, коли ти знаєш вже потенційного власника бізнесу, що в нього є, і ти йому пропонуєш конкретний офер. І що писати, як писати, ми будемо розбирати сьогодні. Для того, щоб все ж таки твоя конверсія була класною, сочною, і ти закривав хороших клієнтів, які тобі цікаві. Це в першу чергу. Тому дивись, розглянемо зараз перший пункт. Перший пункт – це в нас визначити цільову аудиторію. Якщо ми, наприклад, давай візьмемо те, що ми продаємо сайти. Якщо ми продаємо сайти, зробимо її для всіх підряд, то, ну, скоріше всього, в нас тут успіха буде не дуже багато. Бо ми будемо писати тисячу розсилок: "Добрий день, вам потрібен сайт?" І от тільки одному з тисячі він буде реально потрібен, він скаже: "О, Ігор, ти вовремя написав, давай, е, ну, скажи, що ти мені собі пропонуєш". Так от, чим вужче ти будеш йти, і з цільовішим офером ти будеш йти до своєї цільової аудиторії, відповідно, тим більше шанс у тебе буде на класну високу конверсію. І тобі дуже важливо ідентифікувати взагалі потенційних своїх клієнтів, далі сегментувати цю аудиторію і персоналізувати для них вже офер, вже кому... цю комунікацію, з якою ти будеш далі йти. Проаналізуй, будь ласка, це. Якщо ти займаєшся сайтами, хочеш працювати, наприклад, з агенціями нерухомості, все, в тебе для них будується одна логіка. Для, наприклад, там інсташопів, о, давай так, інтернет-магазинів буде своя логіка. Наприклад, для турагентств буде третя логіка. Це все буде відрізнятися від того, де їх шукати, що їм писати, як до них звертатися там і які кейси представляти. Це все будуть різні варіації. Окей, ти це зафіксував. Далі йдемо до створення офера. Окей, це вже цікавіша тема. Тому що це те, що чіпляє людей. Це те, чому вони хочуть взагалі відповісти на твоє повідомлення. Дивись, нам потрібно створити привабливий, класний офер. Я вам взагалі скажу, з цього всього текста офер – це, бляха, саме важливе. Тому що те, що ти будеш пропонувати людині, і це буде, можливо, деякої сторони її тригерити. Можливо, вона зрозуміє: ах, бляха, звідки ти це знаєш, що я це хочу? От, як це взагалі відрізняється? Давайте так. Ті, хто продають, наприклад, цемент, Вони, вони, вони продають, і їм не цікаво продавати цемент, наприклад, для частних домів. Їм цікаво продавати цемент на м, створення там торгових центрів або на якісь, типу, там державні послуги, закупівлі і так далі. Ти можеш зайти до них з офером, те, що я створю вам сайт, який, наприклад, який буде вам генерувати там три державних замовлення в місяць, типу, на ваші послуги. Типу. І людина, яка продає цемент, вона така: охренеть, він чітко знає, що мені цікаво як підприємцю, як власнику там цементного бізнесу, коротше. Вот, ну, такий банальний якийсь приклад. В общем, і він скаже: офігеть, звідки ти це знаєш? А звідки він це знає? Тому що він знає свою цільову аудиторію. Це перше. Це взагалі перше. Окей, а друге, він створив такий, такий офер, від якого людина, людина не може просто відмовитись, типу, тому що це є в її біль. Типу. Якщо, наприклад, ми звернемося до інтернет-магазинів, і е, там, в якогось інтернет-магазину, там, давайте так, конверсія сайту, типу, там, нуль цілих шість десятих відсотка. А людина напише: ребят, я провів аудит вашого магазину, і я, скоріше всього, розумію, що там конверсія у вас менше відсотка. Я вгадав? Якщо так, то відпишіть мені, будь ласка, на це повідомлення, тому що я знаю, як я можу вам, е, наприклад, по моїй стратегії зробити, підняти конверсію там до двох з половиною відсотків. Звичайно, підприємець цьому відповість. Тим паче, в цьому офері він вже проаналізував цей бізнес, він вже скинув гіпотетично, яка там може бути конверсія. Якщо він в це попадає, там вообще, типа, буде сто відсотків відповідь. І він йому гарантує, типу, підняти конверсію. А фі... ну, звісно ж, звісно, треба відповісти. Там вже буде все в перемовинах. Тому, дивіться, короткий заголовок. Офер – це не про полотно тексту. Офер – це про тут і зараз. Дивись, я зроблю оце, воно буде ось так, буде от, там такий результат, я тобі гарантую. Супер. Короткий заголовок. Далі, зрозуміла пропозиція. Це має бути на мові вашої цільової аудиторії. І третє, привернення уваги. Я насправді, коли писав свої перші офери, перші розсилки, я писав повний бред. Ну, типу, я як пам'ятаю, це був мій перший класний закритий клієнт, ну, якого я закрив на досить високу суму для мене, тобто це було там вісімсот доларів за таргет, ще коли вже в дві тисячі двадцятому році, ну, тобто п'ять років назад. І це був перший такий клієнт. Я йому написав, там, добрий день, я бачу у вас, у вас бренд, він дуже крутий, ви класно розвиваєтеся, я вас виведу в, в топ один, типу, найкращих фешн-брендів, типу, цієї країни. І, і людина мені відповіла, ну вона мені відповіла, типа, що ти за бред написав, який топ один, типа, а хто топ два, хто топ три, ти вообще знаєш, типа, наших конкурентів, наш ринок, типа. Тут мене почали пресувати. Слава Богу, я міг вивести цей діалог, і я сказав, да, ваші конкуренти це оцей, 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 вам потрібно їх, типу, там проскакати. Но я вам скажу так, до цього я з таким рівнем клієнта навіть не працював. Вони реально круті були. Там був рекламний бюджет двадцять тисяч доларів на місяць, а я Не працював раніше з такими бюджетами. Це якщо ми говоримо про п'ять років назад, в дві тисячі двадцятому році. І це спрацювало. Його, воно його затригерило, я привернув його увагу. Класно. Але думайте, якщо ви можете краще підтвер... підтвердити свій офер, це буде набагато ефективніше. Окей. Третє. Пишемо персоналізоване звернення. Це коли ми, ми почали там цільова аудиторія, офер, це все прекрасно. Далі ми ж повинні не писати якісь накатувати шаблони повідомлень, типу, і їх всіх розсилати. Буде дуже круто, якщо ви можете персоналізувати по імені, тобто по людині, по її статусу, по її е, ролі в бізнесі. І третє, звичайно, бізнес. Тобто, що це за бізнес, які в нього є плюси і мінуси, те, що я вам говорив ще з самого початку. Я провів аудит вашого, наприклад, магазину, я розумію, що оце, оце можна допрацювати. І людина така розуміє, що це не просто якесь, ну, рандомне повідомлення, а що це реально людина постаралася щось зробити. Ось. І ви вже будете відрізнятися від своїх конкурентів дуже-дуже сильно. Окей, йдемо до четвертого пункту. Це представити свою, свою пропозицію. Ваша пропозиція, вона, тобто в офері, те, що ви прописали, це може бути, ну, досить розпливчато, неконкретизовано і так далі. Далі ви можете вже углублятися в те, що ви предоставляєте, в чому тут ваші переваги і е, чому клієнт в цьому може нуждатися, чому ми закриваємо там його, його якусь конкретну біль. Все, ми можемо це все робити. Тобто я там спеціалізуюсь на розробці сайтів, ми роб, ми працюємо там з таким-то ринком стільки-то довго, у нас в кейсах є ось такі ось такі люди, також ми працюємо там по своїй стратегії, бам-бам-бам-бам, розписали, розказали, і людина така: хорошо, молодці, вірю. Ну, або не вірю, залежить від того, що ви напишете. Йдемо до п'ятого пункту, це вже прикладаємо роботи або кейси. Ось це важливий момент. Це дуже важливий момент, дивіться, чому. Давайте пройдемося по цій драбинці. Ось. Це визначити успішні проекти взагалі. Тобто, якщо ми звертаємося, наприклад, до ніші, е, давайте, агентства нерухомості, то логічно, що ми повинні показати приклади агентств нерухомості. Нам немає смисла показувати щось взагалі інше, тому що конверсія тут зразу буде падати. Далі демонструємо матеріали, підготуємо, типу, короткий опис, що взагалі ви тут побачите, що ви тут отримуєте, показали. Прикріпляємо ссылку там на ті самі матеріали, даємо їм доступ і пояснюємо, чому їм важливо на це подивитися, що їх тут чекає. Тобто пояснюємо вплив взагалі цього кейсу і чому ми саме його представляємо нашому клієнту, ну, потенційному клієнту.
Ось таким чином. Робота з кейсами дуже важлива, чим більше їх буде, якщо ви можете колаборуватися зі, з іншими людьми і переймати більше робіт собі в портфоліо, це буде дуже класно, тому що саме це відіграє досить важливу роль при закритті клієнтів. Досить важливу роль. Окей. І коли ми вже рухаємося далі, то заклик до дії. Ось тут він у нас прописаний. Зверніть лист чітким закликом до дії. Наприклад, давайте обговоримо, як я можу допомогти вашому бізнесу, чи зручно вам провести коротку консультацію. Давайте ми з вами познайомимося, я вам зроблю аудит, наприклад, вашого проекту і дам чіткі рекомендації, як я бачу роботу з вами. І так далі. Все. Тобто ось таким чином ми закінчуємо наш лист і дивимося на відповідь самого клієнта. Якщо вона позитивна, ми отримуємо «так, мені цікаво», може бути «о, ні, мені не цікаво», або якісь уточнюючі запитання. Це все вже йдуть перемовини, це все вже йде діалог, тому що клієнту насправді дати свій проект на аудит або навіть безкоштовно з вами провести консультацію, це все питання цінності. Чи змогли ви донести ту цінність, яку ви за собою несете, щоб клієнт на це вийшов? Коли він вже виходить, далі ви вже йдете в продажі і починаєте йому продавати свої послуги. От, ну, спочатку даємо цінність, потім вже продаємо послуги, і йому це може бути актуально. Окей, але якщо ми сразу ж, типу, клієнт пише, ні, мені не цікаво, і ви на нього забиваєте, скажімо так, ви робите неправильно, тому що ви зливаєте досить великий відсоток своїх потенційних майбутніх клієнтів, повірте мені. Так ось, це вся та структура, яку ми можемо писати для вже власників бізнесів, яких ми знаємо, де ми можемо збирати таких людей там в інстаграмах, ми можемо збирати, ми можемо брати номера власників там на сайтах, на різних ресурсах, навіть працювати з базою підприємців, там десь викупати їх. І це все можна працювати. Ось. Саме ось так воно виглядає. Десь якісь пункти ви можете уникнути, десь ви можете щось скоротити, щоб це було більш лаконічно і не було такого великого полотна написано. Десь ви можете почати, наприклад, з приветствия і офера, а потім в іншому повідомленні, якщо ви отримуєте відповідь від людини, вже додати, типа, там четвертий, п'ятий, шостий, сьомий пункт. Ну, до прикладу. От, тому дивіться обережно, тестуйте різні конфігурації. Це ось такі стандартні блоки, які ви маєте використовувати і можете робити це в будь-якому вигляді, як вам це зручно. Але, будь ласка, заміряйте свою ефективність. Якщо у вас є будь-які запитання, будь-які уточнюючі моменти, можете запитувати мене в коментарях. Підписуйтесь на канал, дивіться інші відео. Також можете писати мені навіть в особистий телеграм, який я залишив в посиланні під цим відео. Звертайтеся, я радий з вами взаємодіяти. Мені буде це дуже подобатись. Все, тоді гарного дня, поїхали рухатись далі.